Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на Моторсервісі. Сьогодні хочу розповісти вам про ремонт двигуна від комбайна, е, маркировка двигуна О М триста шістдесят шість. В даному випадку дуже багато запитань, скільки буде коштувати, скільки буде коштувати запчастини, скільки буде коштувати кап.ремонт, я вам привезу, заберу, скільки денег і так далі. В даному випадку у нас буде зборка двигуна повністю на нових запчастинах, повністю все нове. Коли е, ваш двигун приїжджає, приїжджає на капіталку, ну, ви його привозите на капіталку, то треба дивитися, в якому він стані. В даному випадку у нас приїхав двигун, ми його розібрали і побачили, щоб зібрати двигун, потрібно купляти всі нові запчастини. Скільки будуть коштувати нові запчастини? Ну, приблизно от так от. Вони будуть коштувати. Це в районі від сотки до двохсот тисяч, що там буде мінятися. Ну що, поїхали. Блок по фірмі B F. Колінвал по фірмі B F. Розпредвали різні ставимо по любим фірмам, до нього, в принципі, претензій немає. Головка по фірмі Oil Germany, шатуни, шатуни по фірмі B F, вкладиші Гліко і Колбен. Можна Колбен і Колбен, можна Гліко і Гліко. А на випадку тут якось так виходить, що по ціні більш-менш Гліко і Колбен. Поршня Колбен Шмідт, Нюрал сюди стараємося не ставити, коли ми збираємо комбайни. Комплект прокладок блока, комплект прокладок головки, верхній, прокладка поддона. Тобто прокладка поддона не йде в комплекті прокладок. В даному випадку всі нові запчастини ми будемо перевіряти. Тобто блок ми перевіряємо на постіль, на постіль розпредвала і на циліндр. Тобто в якому стані постіль, вона мінусує, плюсує, в якому стані постіль розпредвала, щоб не було такого, що ми всунули розпредвал і у нас він крутиться легенько, все чотенько. Клієнт завів, проїхав сто кілометрів, втулку розпредвала провернуло. Тобто ми обов'язково перевіряємо зазори. Розпредвал не так просто швидко всунув і поїхав. Потрібно проміряти зазори, тоді стріляти розпредвал, вже дивитися, як крутиться і так далі. Ну і точно так само циліндри, шатуни. Шатуни перевіряється нижня головка, перевіряється верхня головка. Тільки після цього, коли провірили, далі не перевіряється на соосність і, на, і по висоті, потім вже вставляється, потім вже збирається двигун, міряється виступ поршня, і тільки після цього йде зборка двигуна. В принципі, на цьому все. Всім дякую за увагу.